Ми знаходимося на території державної установи Інститут медичної радіології і онкології імені Сергія Петровича Григор'єва Національної академії медичних наук України, де лікується щорічно від п'яти до семи тисяч онкологічних хворих, чорнобильців і професіоналів-радіологів, що працюють з джерелами іонізувального випромінення. І цілодобова робота нашої клініки залежить від роботи систем забезпечення. Одне із них – це подача електричної енергії. У нас Червоний Хрест подарував нам дизель-генератор потужністю сто двадцять кіловат. Він забезпечить всі наші потреби. І велика вдячність цій організації.
Я дуже вдячний всім вам за таку допомогу. І більш того, що в такому учрежденні, як Державна установа Інститут медичної радіології, ми приобрели якісь самостійність. Я вам дуже вдячний за це. Сил, здоров'я вам бажаю.
Дуже дякую. Лютий двадцять двадцять п'ять, місто Харків, майже три роки цієї стадії війни. Червоний Хрест продовжує працювати величезною командою вісімсот плюс у Харкові та Харківській області. Забезпечуємо тих, кому найважче. Постійна евакуація, більш сорока тисяч людей евакуйована з зони бойових дій та поруч з бойовими діями. Це мінна небезпека, інструктаж, це мобільні медичні бригади, це навчання першої допомоги, це величезна гуманітарна допомога та допомога, е, більш ніж шістдесят установ закладів охорони здоров'я. Це школи, які працюють у місті Харкові в метро, та багато чого іншого на допомогу людям. Більш десяти років Данський Червоний Хрест допомагає допомагати людям через Червоний Хрест України. І цей генератор – це по запросу установи охорони здоров'я від Данського Червоного Хреста. Ми поруч.